Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чи обов'язково проходити В Л К тим е, особам, у кого є бронь чи відсрочка. Ну, справа в тому, що наявність броні чи відсрочки вони в цілому від проходження В Л К не звільняють. Тому тут кожна ситуація, вона особиста. Наприклад, у вас є оформлена відсрочка, яку ви оформили там віддалено чи бронь, да, через резерв. Е, То в такому разі, якщо у вас немає там даних про свіже проходження В Л К, вам краще зв'язатися з Т Ц К та уточнити цю історію, чи потрібно, щоб ви пройшли те В Л К. І якщо вони вважають, що так, то краще це зробити, тому що в якийсь момент вам може прийти повістка саме для проходження В Л К, навіть при наявності відсрочки чи броні. Ви можете цю повістку пропустити, тому що вона буде три дні на пошті всього, не з'явитись по ній і отримати штраф за неявку по повістці, ще і розшук. Тому, щоб таких випадків не відбувалося, я вам раджу зв'язатись з вашим Т Ц К і уточнити, чи потрібно вам проходити В Л К, тому що загалом В Л К потрібно проходити раз на п'ять років. В окремих випадках під час дії військового стану це може бути раз на рік. Тому при наявності відсрочки чи броні, коли вас неможливо мобілізувати, такі формальні речі, як проходження В Л К, краще погоджувати з Т Ц К. Чи вважають вони це за ні-, за потрібним, чи не вважають. І краще раз на п'ять років все ж таки проходження В Л К мати, щоб відповідати вимогам, е, військового обліку. Тому що якщо у вас немає проходження В Л К за останні п'ять років, ви, в принципі, е, ці правила військового обліку порушуєте. Тому краще пройдіть це В Л К, щоб у вас воно було раз на п'ять років, як і передбачає, е, закон. Ну от приблизно така, е, ситуація з необхідністю чи необхідністю проходити В Л К для тих, хто має бронь чи відсрочку. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо вам потрібна наша будь-яка юридична допомога, наша компанія завжди до ваших послуг. Телефон нашого контакт-центру в описі до цього відео. Всім успіхів!